10 квітня. Турбота про квіти. Як тільки зайшло сонечко рано вранці і освітило клумбу Аліси, квіточки відразу розкрилися. Дівчинка вибігла на вулицю з лійкою в руці. Після поливання квітів вона почала виривати бур'яни, щоб ті не заважали рости її квіточкам. І тут щось зашелестіло в траві, і звідти вистрибнув маленький коник-стрибунець. Жжж, почула дівчинка дзюрчання вже зовсім близько. Це бджілка літала від квіточки до квіточки і збирала пилок. Аліса посміхнулась, їй дуже подобалось доглядати за квітами та спостерігати за комахами. Ісус також турбується про квіти та рослини, посилаючи їм тепло, світло та дощик. Але ще більше Він турбується про нас з тобою, допомагаючи нам рости здоровими та щасливими. Мій біблійний вірш. І коли польову ту траву, що сьогодні є, а взавтра до печі викидається, Бог так зодягає, скільки ж краще одягне він вас, маловірні. Від Матфія 6:30. Моя молитва. Коли поливаєш квіточки і допомагаєш їм рости, ти охороняєш мене, Боже, і турбуєшся з любов'ю.